Это абсурдно. Война так не ведется. Конечно, очень грустно от того, что через два с половиной года после начала войны. Такое вообще происходит, и наши власти такое допустили. В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Опять же, будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления, в том числе, уйдет в сторону за Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие. сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту, это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому. И сейчас Курская область должна вытянуть на себя часть наших резервов, которых еще нет на фронте, которые мы не сможем потом резко перебросить на Запорожскую или там Херсонскую область. Когда начиналась спецоперация, Задача была обеспечить безопасность молодых республик Донбасса. По истечении двух лет, более двух лет войны, обстрелы не прекратились. Обстрелы продолжаются с еще большей силой. Наши приграничные районы, не только новые территории, но и приграничные районы Курская, Белгородская, Брянская области ожесточенно обстреливаются. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Наш Черноморский флот выбивается, выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третья разрядная страна. Корабли, которые могут выпивать как хотят. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более двух лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже два с лишним года. Это абсурдно. Война так не ведется. Мы уверены в том, друг по-другому это никак нельзя объяснить, что это открытое предательство. Страна на грани беды, даже если бы не было войны, точнее не на грани беды, она уже переступила за нее. Она несется к полному разрушению. У нас нет своего производства, мы не производим станки, машины, микрочипы. Это сделал так называемый президент. Великий Путин, прощаясь тем, кто находится на линии боестолкновения, на тем, кто в окопах. Вы прекрасно знаете, какое непотребство творится сейчас там. Вы прекрасно знаете те рожи, которые издеваются над вами и над вашими родственниками. Те гладкие штабные физиономии, которые приезжают на три часа в зону боевых действий, чтобы получить корочки участника боевых действий которые получают по три ордена мужества, не, участия, не участвуя в боях, а то и теряя подразделение. Мы призываем всех присоединяться к нашему союзу, чтобы спасти нашу страну. Точка невозврата уже пройдена. Сейчас будем говорить с Иваном Киричевським, военным экспертом «Дефенс-экспресс», про події на Курщині. Пане Иване, мы вас приветствуем и рады видеть вас. Добрый дня рады взаимно. Ну сьогодні з'явилося трошки більше інформації про події в Курській області за даними головкома збройних сил Олександра Сирського, йдеться про приблизно тисячу кілометрів квадратних захопленої території. Міністерство закордонних справ України каже про те, що наша мета не окупувати ворожі території, а захистити наше цивільне населення, наших військових, тобто наших людей. Але як це вписується в цю концепцію цієї операції? Як вона може нам допомогти врятувати наших людей? Я особисто схильний, скажімо, так вважати, що те, що зараз відбувається на Курщині, можна описати західною концепцією, там де яка називається операція базових ефектів. Це там. Таке собі ядро західної думки щодо того, як можна вести гібридну війну, і суть її такою можна передати коротко. Сторона ну, найстрість настільки вдало починає бойові дії на території противника і поєднує воєнні та невоєнні методи, настільки вдало, що там от ворогу лишається тільки збирати всі казні єгипетські, ну, там різні специфічні моменти, які можуть з ними відбутися. Тому що давайте ж зауважимо, незалежно від того, наскільки там по факту. Просунулися на наші підрозділи на територію Курщини, ну от якось, наприклад, на привеликі щастя, немає черг у російських воєнкоматах з бажанням поперемагати там нацистів на своїй території. Ну, як вони собі являють нацистів, теж ще ж дивна історія, що от якось, от коли їм треба було організовувати механізм депортації наших громадян в тимчасово окупованих територіях, то росіян там працювало все. Навіть РПЦ була залучена до цього за деякими там розслідуваннями. А тут вийшло, що в росіян логістичний колаб, вивезти буквально кілька тисяч людей своїх там прикордонних районів, не кажучи вже про те, що різко росіян закінчився ядерний пепел ну тобто бажання погрожувати як мінімум стосування тактичної ядерної зброї, там можна все-таки знаєте на три, більш такі три генеральні базові ефекти, не кажучи вже про те, що у чомусь, от сам початок цієї операції він перевернув стратегічну ситуацію на нашу користь, тому що то знаєте, одна справа, коли там вчора, окремі сенатори США приїжджали розповідати, як вони цим всім захоплюються, і тому подібне, і тому подібне, але якось в нас забули згадати, що ті ж самі сенатори США вони якби поставили нас в ситуацію, коли у нас настільки велика ресурсна нестача і півроку не були регулярної допомоги США, що вважайте, що якби от. Як можна навіть таку гіпотезу побудувати, що якби операцію на Курщині би не починали би то в нас б бо просто такий би інерційний сценарій, не негативний для нас, там де от росіянами поступово повільно, але вірно дивили би нас там на сході на покровському на Турецькому напрямку, і просто нас буде давили би до виконання умов Кремля. Так виходить про Кремль сам лістериться, заявляє, що він мовляв, ніяких перемовин не хоче, і нам уже про ніякі перемовин ніхто розповідати не хоче. Про всяк випадок про найте навіть, навіть демонстрацію того наскільки в нас там дефіцит ресурсів, і як наскільки це от це використання такого обмеженого ресурсу виявилося далим. От на перших кадрах, які там росіяни показували про захід там яке, наче як наших підрозділів на територію Курщини могли побачити ми всі. Там броневтомобілі зовні схожі на хаммер, Але теж не хаммер. То наші бронемашини, які почали виготовляти цієї зими, якраз на тлі того, що навіть нам броневтом... ці самі Хаммери не надходили регулярно. А автотранспорт військовим треба навчора. І робили такі, от цікаві броневтомобілі на базі колісної бази. Газ 66 він же шишига, такий малорозмірний вантажівка. Ну, випадку, що якщо там саму вантажівку відновити не можна, але зато можна взяти хоча б колісну базу, і тому вважайте, що це просто такий вийшов вдалий стратегічний хід, який хоча б перевернув ситуацію в нашу користь. Звісно, це треба якось там розвинути, там обернути ще більше на нашу там ситуацію. Але але ще до речі, те, що... що то там окей, ми не маємо намір там окупувати, анексувати, але ж ну заява. Від голови держави президента України Зеленського про те, що там треба гуманітарний план, який там будуть вести МВС, СБУ та інші профільні структури. Вона ж є. Тим більше, що стандарти НАТО щодо воєнного уміння налагодити воєнну цивільне, цивільну співпрацю із населенням території, де розміщуються ті чи інші війська, теж ніхто не скасовував. Тому нас попереду ще дуже багато такого, знаєте, цікавого в тому числі в плані, як там забезпечити тил угрупування військ, які діє на Курщині. Власне, пане Іване, ми якраз показували кадри, як українські військові, схоже на те в селі Любимівка. Це Курщина, і це увага. 70, навіть трохи більше кілометрів від суджі, і набагато менше, менше 40 кілометрів уже до Курчатова. Тобто і до Курська, зрештою, так само недалеко. Ось перемальовуємо любим. Любимовка стає Любимівкою. Дуже гарна українська назва. До речі, підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментар і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.